Клуба. Партизан. Євгеній Андрусенко, перший номер. Піймано порожні ворота, але гострий кут. Віддає передачу Дуков. Кокотяк і завалив його Дмитрієв. Сметанін відкривається, пробиває і забиває Гліб Сметанін 1-0. Відкрився, класна, класна передача і потужний удар від восьмого номера. Шоста хвилина поєдинку, м'яч забиває Гліб Сметанін. Лимон пробиває. Квітка, Боровський. Піманов перехоплює м'яч, 3 в 2, вихід, удар. Чи може бути контратака, Бондар розвертається, втрачає м'яч. Білоус. Кокотяк, знову нагода для швидкої атаки. Передача і не забиває. Це не перша така нагода. Вдається дуже швидко вибігати в контратаку. І в момент удар. Денис Дуков забиває. 1-1. 11 хвилина, відзначається Денис Дуков. Єлетій удар, тут пощастило Андрій. Єлетій, бити потрібно. За слабкий удар. Єлетій не вдається під Андрусенка не пробити, все ж таки забрав м'яч голкіпер Партизана. Ну, тут в швидкостях поєдинок продовжувати дуже і дуже складно. Передача.
Граємо на останні хвилини вже удар, рикошет кутовий буде. Сметанін. Гора пробиває і... Покотяк пробиває з носка. На гру більше у партизана, наступний тур він виграє. Білоус удари забиває Павло Білоус. 34-та хвилина, ДДХ BRIAR вперше виходить вперед. Потрібно вже ризикувати, звісно. Партизан. Піманов здавався. Удар не буде, Сидорчук. Підкат. Кидається Сави. Сидорчук випереджає Бондара. Білоус пробиває. Відомо, тому що Аймастейт грає. Момент, Рубцов не Перевага дуже хитка. Один м'яч, а тут же розступилося, чому б не ближче підійти. Кутовий буде. Удари витягує. Летій. Ух, тут дуже пас Піманов. Ну все, бити потрібно. Є удар і на цьому все. В кінці матчу відбувається, виживає ДДХ BRIAR, чесно кажучи, за останні. Ну, 4:54 залишалося, почали грати з п'ятим польовим гравці партизана. Хлопці вже на останній хвилині є розширити. Удар від Рубцова. Ну і що, друзі, хочу сказати, що тепер максимум до 4 зіграних матчів має і ДДХ BRIAR. Наздоганяють вони АМС Стейт. Ну, поки не зіграли свій поєдинок, останній вони в сьомому турі. За різницею забитих та пропущених і все набагато краще у АМС Стейт. За винятковими показниками вони на першому місці, далі Будівельник, далі вже Партизан, наступний тур. Та ми почуємось. Всім дякую. Віталій Гутник.
Готувати сьогоднішній ігровий день. Всім гарного дня. До побачення.